Пріоритетним завданням сьогодні є підсилення нашої медичної сфери Прикарпаття, виділення коштів на закупівлю якісного обладнання, дякуючи якому наші лікарі зможуть надавати медичні послуги для прикарпатців, також внутрішньо переміщених людей, які приїхали до нашої області, та військових.
Ми закупили лапароскопічну стійку вартістю майже 8 мільйонів гривень, на якій зможуть оперуватися в 3D-реконструкції будь-які оперативні втручання в черевній порожнині та малому тазі. Також ми закупили майже за 8 мільйонів гривень на сучасний апарат Флюопсіс для проведення оперативних втручань на грудній залозі. Після проведення оперативних втручань за допомогою даного обладнання, відповідно, пацієнтам полегшить післяопераційний період.
Тепер наші лікарі зможуть робити операції на зовсім новому, сучасному, ефективному європейському обладнанні. На жаль, статистика по онкозахворюваних є досить сумною. 4600 нових випадків виявлено на території Прикарпаття, тобто це наші прикарпатці. Тому створення всіх належних умов для їхнього лікування, діагностики, профілактики є також головним завданням сьогодні і влади, і працівників медичної сфери нашої області.
Зросла кількість вперше виявлених хворих з візуальними формами раку. Візуальне – це означає про те, що онкологію можна побачити очима.
Вкотре звертаюся до всіх жителів області, до людей, які приїхали на Прикарпаття, дбати про своє здоров'я і вчасно звертатися в медичні заклади. Сьогодні мала можливість під час медичної ради поспілкуватися з працівниками закладу, з нашими лікарями, які кожен день лікують прикарпатців, жителів нашої області і всіх, кому потрібна така допомога, тому що до нас звертаються із Чернівецької області, з Закарпатської, з сусідньої Тернопільської області, про першочергові потреби, тобто пріоритетно, що їм потрібно саме в обладнанні для того, щоб вони могли лікувати на найкращому рівні всіх, хто звертається за допомогою.